І так, хотів би зробити швидкий огляд нашої віли. Ось так, значить, у нас виглядає ванна. Тут така закрита душова, туалет. А ось тут у нас відкрита ванна з таким невеличким садом, з ванною, підлога в камінні. От такі от пальми у нас тут ростуть. Тепер ми переходимо в мою кімнату. Ось така кімната. Тут невеликий шкаф і просто величезна стеля. Ось так виглядає це. Тепер переходимо в спільну зону. Тут у нас басейн. Вчора був дощ, то він так чуть-чуть замусорився листячком різним, ну сьогодні прийдуть, приберуть. Ось тут кімната Сані, вона в принципі ідентична, я вам її знімати не буду. Ось тут ліжачки у нас, а тут міні-кухня, на якій ми ні разу, звичайно, не готували. Холодильник, кулер з водою. Так, якщо говорити за прайс, то ми платимо 1500 доларів. Це за двох, за дві кімнати. І знайшли ми її на Airbnb. Ціна така, бо там була знижка за рахунок бронювання на цілий місяць. Hello. Hi, hi, hi.
Hey, long time not see, huh?
How are you?
Hey, you know what I'm saying, huh?
Oh my God.
<laughs>
<laughs> Some present for you from Ukraine. It's Ukraine chocolate.
Chocolate.
Yeah, tasty, the best one.
Thank you, my brother.
Коротше, познайомився ще з одним типом, допоміг йому запустити лайнсерфінг небо. Зараз буду просити, щоб він мене учив на ньому кататися. Все, що треба, просто пить кокоса, люди самі тебе знаходять. Really? Yeah. Так, це відеоблог. Ми приїхали в Денпасар на саму центральну вулицю. Сьогодні на свято балійці святкують Новий рік. Тут буде проходити дуже великий парад, на якому всі місцеві будуть іти. І саме класне це те, що кожен з них буде нести великі статуї, які називаються Ого-Ого. Це їхня, коротше, така місцева традиція. Вроді як відлякувати всяких поганих духів, злих духів і так далі. Тут от дуже багато людей, от поліцейські. Опа. Отак це все виглядає. Зараз буду їсти кукурузку. Смакота.
І так, балійський Новий рік вже відсвяткували, а сьогодні в нас день тиші. Це такий день, коли не можна виходити з віли, не можна вмикати світло, вмикати музику, бо за це можна отримати штраф. А на всьому острові все закрито, не працюють магазини, ресторани, навіть аеропорт також закритий. Місцеві цей день проводять в сімейному колі, їм не можна працювати, вони собі медитують, чилять, розслабляються. Ну а ми, як туристи, можемо в цей день нікуди не спішити, позакривати всі хвости, які накопилися за тиждень, чуть-чуть попрацювати і з новими силами далі вирушати завтра вже на нові пригоди на Балі. Поїли смачний сніданок і зараз видвигаємося в Убуд. Будемо дивитись на рисові поля і на ферму слонів. Отакий план на сьогодні. Ой, дорога в Убуд — це капець. Їхав, не знаю, хвилин. Google показував час 10, вже хвилин 40 в дорозі, думаю, що хвилин 10 залишилось. Прям дуже кайфово, заїхали в Убуд, тут вже джунглі! Дивіться. По кайфу. І так, ми приїхали в Убуд. Це такий регіон Балі, який знаходиться в джунглях. І тут знаходяться самі гарні рисові поля, оці як всі в інстаграмі фоткаються. Ну а ось і самі поля. Зараз вам покажу. Опа! Ось вони. Правда, сонця немає, воно виглядає не так яскраво.
Так, що можна сказати про ці рисові поля? Вони були створені вже сотні років назад місцевими по їхніх спеціальних стандартах, таких багаторівневих, щоб як можна меншій території посадити як можна більше рису. Ось, і виглядає воно дуже класно. Да, сезон дощів на Балі він такий. Залетів якийсь гараж, чисто, щоб перечекати дощ. А от так треба передвигатись. Чисто на зонтику. <laughs> І так, приїхали в парк слонів. Може, будемо їх мити, якщо нам бабки заплатять, бо сам я платити не буду точно за те, щоб помити слона. От, коротше, стоїть 400 тисяч їхньої місної валюти, це десь там чуть-чуть 20-25 доларів. Окей, thank you.
Have a good day.
І так, тут при вході зустрічає, значить, у нас справжній скелет слона. А там далі скелет мамонта. Але, як нам сказав гід, це фейк. Це зроблено з дерева, але виглядає все одно гарно. Опа, рибки. Зараз буде, дивіться, прикол. Можна так пальчика, і вони так оп-оп-оп його. Оп-оп-оп. А зараз будемо кормити слонів коконатом. О, який красунчик! Боже! Кайф! Привіт! Can you tell the name of this elephant?
This one?
Yeah.
This one, Melanie.
Melanie? Sorry, can I touch? Ой, ти клас, який він теплий! <laughs> Ой, ти хороший. Мелані. Що ти маленький? На, держи, а, тримай. Тримай, тримай. Нічого собі, як прям з рук вихватує. Тримай. Молодець, наша. Хороша дівчинка, хороша. Ну, нормальний в неї цей. <laughs> Ходіть сюди, на тобі кусочок. Так, почекай, і тобі кусочок. Тримай, тримай. І тримай, і тобі кусочок. Блін, кормити слонів — це дуже прикольна штука. А ну, Мелані, ходи сюди. Мелані, ходи сюди. Блін, дуже класний парк. Прям дуже всім рекомендую. Так, але на слонах не катайтесь, бо це зашквар. В принципі, помити ще можете, але я лічно не знаю, не розумію. Платити гроші і мити слона. Мені кажеться, що це мають мені платити, щоб я його помив, а не навпаки. Але ви можете попробувати. <laughs> Так, пам'ятайте, на слонах не катаємося. Це зашквар і крінж. Тільки корміть його і гладьте, все, кататися не треба.
Кайф. Вообще, мечтав помить слона. Такою щоткою, як коври чистити. Все нормально, Саня, побачив слона?
Помыл слона за... Когда помыл слона за 50 баксов.
Фу, гуляємо в Убуді по якомусь туристичному маршруті. Чесно, заїбався ужас. Але гарно тут. Але жарко і душно. Дорога, звісно, була довгенькою. Ну нічого, добралися і вже вечеряємо. Точніше, обідаємо, але вже вечір. А що у нас тут? Ой-ой-ой, хачапури з кокосом. Точніше, ці хінкалі з кокосом. Де ви таке бачили? Саня тут теж є. І зараз ще принесуть хачапур. Ну і хачапури в результаті були прям дуже смачні, жаль, що вони залишились за кадром. Ну а я дякую за перегляд моєї другої частини пригод на Балі. Я сподіваюся, вам це відео сподобався не менше. Взагалі напишіть, як вам такий формат, що подобається, чи щось треба було б додати, щось прибрати, бо справді цікавий ваш фідбек. Не забувайте поставити лайк, підписатись на канал. Ну а я буду готувати нові відоси і вже сідаю за третю частину. Тому скоро на цьому каналі, не пропустіть. Ну а я дякую вам ще раз і гарного дня. Бувайте!